Зростання економічної могутності Запорожжя, відсутність кріпацтва і демократичний устрій Козацької республіки непокоїли царський уряд. У державі, яка жорстко контролювала підданих, незалежне населення Січі спричиняло роздратування. Козацькі вольності дедалі обмежували, зменшувалися й землі запорозьких вольностей. Через декілька років після будівництва нової Січі всього за кілька кілометрів від неї з'явилася російська фортеця для контролю за козаками. Очевидно, що імперський уряд терпів козацьку вольність доти, доки запорожці були потрібні в ролі вартових південних кордонів. У 1768 році розпочалася чергова російсько-турецька війна. Українська територія безпосередньо прилягала до театру воєнних дій, тому була використана російським командуванням для зосередження і розгортання військ. Крім того, в Україні формувалися місцеві військові полки, гусарські, пікінерські тощо. Під час війни тисячі людей з України залучали до різних допоміжних робіт: обслуговування транспортних засобів, будівництва укріплень, мостів, переправ та всіляких інших споруд. Закінчення російсько-турецької війни 1768-1774 років, унаслідок якої Росія здобула вихід до Чорного моря, розв'язало імперським урядовцям руки і прискорило справу ліквідації козацького устрою на Запорожжі. 4 червня 1775 року війська генерала Текелія раптово оточили Січ-столицю, де стояла невелика залога, і зажадали її капітуляції. Після бурхливої військової ради, зваживши на сили сторін, а вони були нерівні, 3000 запорожців проти 10 тисяч царського війська, козаки вирішили скласти зброю. Тієї ж ночі значна частина запорожців на човнах спустилася Дніпром у ханські володіння, а звідти за Дунай під протекцію султана. Наступного дня, за наказом Текелія, із Січі було вивезено боєприпаси, артилерію, скарб, архів, клейноди і прапори. Усі будівлі на Січі, крім укріплень, зруйнували.
Від 25 травня до 8 червня 1775 року російська армія повністю захопила запорозькі землі. Осереддя української державності й волелюбного духу було знищено. У червні 1775 року вийшов сенатський указ, що поклав край надіям козаків на відродження Січі. Запорожцям пропонували записатися до селянського чи міщанського станів. Чимало старшини зазнали переслідувань. З-поміж тих, з ким розправилися найжорстокіше, були кошовий отаман Петро Калнишевський, військовий суддя Павло Головатий, військовий писар Іван Глоба. Останній кошовий протягом 25 років відбував ув'язнення в Соловецькому монастирі. Суддя і писар жили на засланні в Тобольську. У 1785 році на козацьку еліту було поширено права російського дворянства. У 19 столітті воно стало вищою верствою українського суспільства. Нащадки козацької верхівки, зберігаючи інтерес до своєї історії, стали рушійною силою українського національного відродження.